Вітаємо! Сьогодні у нас на огляді комерційний транспорт. Це Mercedes-Benz Sprinter триста шістнадцять. Чудовий варіант для вашого бізнесу. А наш Mercedes Sprinter оснащений шістсот п'ятдесят першим двигуном, два і два турбодизель на дві турбіни, сто шістдесят кіловат, досить потужний і економний. Наш автомобіль оснащений всім для комфортного пересування на далекій відстані. Є кондиціонер, є автономний підігрівач салону, взимку дуже зручно, є е, кімната така для водія, е, вона оснащена теж гарною комплектацією. Е, запрошуємо вас на огляд нашого автомобіля, в ньому дуже приємно проводити час. Отож, на кармаркеті ви знайдете навіть вантажні автомобілі, які будуть чудовим для вас другом в вашому бізнесі. Ви можете заробляти гроші, перевозячи даний свій товар, е, маючи водійську категорію Б.